А зараз вашій увазі також хочу показати, це тример. Підійде для гоління, це з хорошим нульовим зрізом, також для підстригання. В комплекті насадки один, два, три міліметри. Тут навіть заявлено, бачите, нуль один міліметр. Ось, тобто це для гоління під нуль підійде добре, з хорошим нульовим зрізом. Ну і для підстригання, окантування, тобто для бороди буде зручно. Як на мене, це вдала зручна форма, тобто зручно тримати в руках. Подивіться, будь ласка, дизайн. Це дизайн в стилі барбершоп. От у нас були схожі тримери від цього бренду, вони були дуже популярні, можливо, якраз і причина популярності в дизайні була. А вхід U S B Type-C тут. Хороший приємний зуб, хороша заточка. В них якісна техніка, є індикатор, може працювати від акумулятора дев'яносто хвилин, може працювати від мережі, час зарядки дві години. Тому, будь ласка, бренд перевірений, бренд Rozia називається, Rozia H Q триста п'ятнадцять. Ось, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Відправляємо швидко, вчасно. Замовляйте в нас на сайті trimmer.in.ua. Ви замовити можете через Instagram, Viber, Telegram. Будемо раді співпраці з вами, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте.